Я Бойко-Ісакова Анастасія, учениця Арцизького ліцею №5 з початковою школою та гімназією Арцизької міської ради. Вітаю! Хочу презентувати вам свій проект на тему «Cultan як методика внесення мінеральних добрив, її перспективи та переваги». Метою моєї роботи було скласти план внесення мінеральних добрив під ріпак озимий за допомогою двох методик – Cultan та Strip-Till, визначити переваги внесення добрив ін'єкційним підживлювачем над оприскуванням та порівняти кінцевий вихід врожаю. Дослід проводився в два етапи протягом 10 місяців. Завдання, яке я перед собою поставила: провести аналіз ґрунту в лабораторних умовах, скласти план внесення мінеральних добрив під ріпак озимий для двох методик, дослідити агрегат Cultan та його принципи, визначити переваги внесення добрив ін'єкційним підживлювачем над оприскуванням і порівняти кінцевий вихід врожаю. Проведені мною досліди. Я провела 7 дослідів. Перше – це було визначення pH ґрунту за допомогою pH-метра. Друге – це визначення pH середовища за допомогою індикатора лакмус. Третє – це визначення сухого залишку за допомогою випарювання водної витяжки, водопроникність ґрунту обабіч поля, посередині поля та під рослиною, загальна лужність водної витяжки ґрунту, наявність катіонів кальцію за допомогою якісної пірохімічної реакції на кальцій-катіони і наявність карбонатів кальцію, кальцій СО3 за допомогою шурфу та соляної кислоти. Досліджувані добрива, які виділяє агропромисловий комплекс, на території якого я проводила свої досліди. Виділяють два добрива – це нітроамофоска, або її ще називають азофоска, і КАС-32. Тіосульфат амонію вноситься як каталізатор для засвоєння КАС. Діаграма живлення ріпаку та розроблена мною таблиця внесення добрив. Спираючись на проби, які я отримала з лабораторії, а також на проведені мною досліди, я змогла скласти табличку, за якою визначила, скільки вже мінералів наявно в ґрунті, скільки ріпаку загалом потрібно за загальними даними, які знаходяться в загальному доступі, і скільки треба довнести добрив. Необхідну кількість того, що треба довнести, я розділила по фазам за діаграмою живлення і, використовуючи масову частку добрив і необхідну кількість внесення, склала таблицю, за якою нітроамофоска потребується у 200 кг на гектар під основний обробіток восени, КАС-32 вносилося в розмірі 300 кг на мерзлоталому ґрунті разом з каталізатором тіосульфатом амонія 60 кг. Вони вносилися у четверту фазу як за три, тому що вноситься тут, але живлення починається тільки на наступних фазах.
Cultan розшифровується як Controlled Uptake Long-Term Ammonium Nutrition, що означає регульоване постійне живлення рослин за допомогою амонію. Агрегат Cultan являє собою колесо, на кінцях яких є інжекторні голки з датчиками на кінцях. Коли колесо під'єднується до машини і машина починає їхати, колесо обертається. Ці голки входять у землю і за допомогою датчика руху впирскують добриво на відстань 7-20 см поруч із культурами в посівних рядах, утворюючи своєрідне депо. Там, де було впирскнуто добриво, утворюється депо, у якому набагато менше pH, ніж за його межами. І саме на стикі цих двох даних проростають коріння рослин і живляться амонієм настільки, скільки їм потреба, наскільки в них є потреба. Переваги досліджувальної методики. По-перше, через те, що вони вводяться безпосередньо у ґрунт під коріння рослини, вони не вимиваються, а залишаються концентрованим баком. Азот знаходиться в близькості від коріння рослини, яка бере стільки азоту, скільки їй треба. Набагато ліпша коренева система, рослина стійкіша до посухи і до того ж краща аерація через отвор від ін'єкції навесні. 100% рівномірності розподілу по полю мінеральних добрив. Окрім цього, вноситься живлення за допомогою амонію замість постійних нітратів, через що агроном піклується тільки про захист рослини. Висновки. Cultan має безліч переваг над іншими методиками внесення добрив. Єдиний можливий недолік криється у технічності, так як його можна використовувати переважно на м'яких ґрунтах, але це можна легко допрацювати. І він не несе вагомих збитків для агропромислових комплексів. За підрахунками, на ділянці із застосуванням технології Cultan було зібрано 4 тонни ріпаку на гектар, тоді як із застосуванням технології Strip-Till лише 3,5, тобто на 15,5% менше. Отже, буде дуже доцільним вважати досліджувальну мною методику ефективною і однією з найліпших перспектив рослинництва у ближчому майбутньому, адже безліч факторів є яскравими прикладами цього. Наразі у часи війни і екстенсивного сільського господарства, коли ґрунти виснажені і збіднілі, Cultan – наш порятунок. Дякую за увагу.